Радий вітати. Перше відео обірвалося, тому продовжимо. Ми говорили про Порошенка, про те, що почався взагалі оцей бум такий. Чому за нього взялися? Тому що, по-перше, за цих повісток, там, де він сина, скажімо, відмазав, син знаходиться за кордоном. Чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, як то таке може бути. Але в Україні у нас, на жаль, може, можуть відбуватися такі е, чудесії. Арестович якимось чином виїхав, е, Потап виїхав, купа блогерів виїхали. І щось там говорять, Ямаш виїхав, і зрозуміло, що діти наших політиканів е, також десь е, виїхали. І зараз е, всі кричать, що, мовляв, треба захищати, тому що ви не патріоти. Така дешева маніпуляція патріотизмом. Власне кажучи, що ми дивимося? Чи дійсно Порошенку прилетить, чи все-таки відмажеться? Ситуація з Порошенком. Є певний альтернативний вибір, він обдумується. Дійсно є страх бути ув'язненим. От відлюдник, він дуже цього боїться, боїться позбавлений бути своїх привілеїв, але саме найбільше це страх ув'язнення. Тому оці шляхи, це, які, які є, це шляхи вирішення, як вирішити цю ситуацію. Тому що ми розуміємо, що це далеко не остання людина в Україні і не звичайний тракторист. Не хочу нікого образити, але ви ж розумієте, які зв'язки. Так. Значить, дійсно конфлікт є. Це певне таке покарання над ним зараз. Жорстке. Він не відчуває певної такої, ну, фундаменту під ногами. Ну да, це його збентежило. За нього дійсно взялися. Це не підстава ніяка, це реальність, це реальність. Ось, але вже він все-таки буде, ну, намагатись вирішувати. Ми, ми бачимо знову ж гроші, а грошей у нього то багато, і може бути якось щось. Я не кажу, що це тут сто відсотків, але такий шлях ймовірний. Ми бачимо грошову королеву, яка от може якось вплинути, ну, фінанси можуть вплинути на саме те, що він викрутився. Дивимося далі. Його дії. Це однозначно підтримка дуже когось потужних із іноземних європейських держав. І Він вже звернувся, до речі, за цією підтримкою, і я думаю, що вона буде надана. От відразу за цією картою можу, можу говорити, що вона буде надана. Швидше за все, що йому нічого не буде, що він ви, ну, вирулить. <clears throat> Отже, європейська потужна підтримка когось із лідерів. Е, якщо це робити, це все треба робити швидко, тому що м- якщо не встигнути, то може бути дуже кепсько. Ага, все-таки всередині він є певне невдоволення, є певне, не можу сказати, що це депресія, це такий певний смуток, що його обмежили. Обмежили в діяльності. Тому що це ж страшні активи, ви ж розумієте. І все закінчується, от згідно цього розкладу, в принципі, що він викручується. Ну, от дійсно тут взяли, але знаходиться спосіб, і він викручується, на жаль. Ну, побач, побачимо, тому що це майбутнє ж воно формується, ми ж знаємо. Принаймні в тому, що зараз, то о, щось, щось відбувається. Так, наступне запитання. Це питання мобілізації. Вірніше, вже можна сміливо говорити бусифікація, тому що про це всі говорять, вже говорили і народні депутати, це відбувається масово. Е, так не роблять. Так має бути, ну, так не має бути. <clears throat> Отже, давайте в найближчі місяці, скажімо, в найближчі місяці проблеми з мобілізацією. На жаль, досить активні, такі потужні, і людей дійсно ув'язнюють. Ну, викрадають, ув'язнюють. Хоч сонечко сходиться, добре. Ув'язнюють, ну, не хочеться казати, але тут е, от в, в, в прямому сенсі е, диявол і смерть у нас комбінація, ув'язнення на смерть людей. І от уже наразі сонце це все-таки вказує зону бойових дій. Безпосередньо те, що люди, людей кидають. Ну, не хочу говорити на м'ясо, але по факту карти кажуть, що дійсно, що дійсно кидають. Ось активна ця, цей процес безпосередньо мобілізаційний.
І він ще буде продовжуватися. Таке враження, що він зараз на піку знаходиться. І, звісно, це виконується певний план. Ну, однозначно. Ну, мах. За це отримується, ну, не можу сказати, ну, гонорари, походу. О, ту-ту-ту-ту. Або ж на ТЦКшників тиснуть, що треба робити, або за це ще отримуються певні гонорари. Ну, принаймні, це говорять карти. Так. Е, у повітрі, звісно, е, енергія хаосу е, е, витає, вона дуже потужна, вона тисне. Це скрізь, це скрізь, це масово, це всі відчувають. І це, звісно, страждає наше здоров'я не лише фізичне, а й психічне. Треба себе берегти. На жаль, поки що справи з мобілізаційним ресурсом, все як відбувається, кепські, тому що все відбувається неправильно. І людей дійсно приносять в жертву. На жаль, якось отак. Сподіваюся, що це скоро безумство буде зупинене. Е, і так, чи очікувати перемир'я? Чи очікувати перемир'я? Е, давайте так, в найперші півроку. Чи є така ймовірність взагалі? Да? Ну, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Надія є. Багато непогоджень, багато внутрішніх конфліктів, протистояння, тому що Трамп говорить, знову ж, пригадуєте попередній розклад, мовою сили, це багатьом не подобається, виникають конфлікти, неприйняття, тому що воно сподобається. Знову ж тут ми бачимо, тут смерть приносить нам, таке, дає надію, в принципі, смерть у всьому ракурсі. І <clears throat> якщо робити перемир'я, його треба робити швидко. І швидше за все, от зараз, незважаючи на те, що там п'ятдесят на п'ятдесят, процеси будуть запущені силам, які люди не можуть контролювати. Або тими, в кого є дійсно потужна влада. Воно запускається. Це вибір. Або так, або так, але ви приймаєте.
І, і, однозначно зовнішній тиск, певні е, тиск зі, зі, зі сторони, е, як має бути, що треба прийняти. Зверніть увагу, всі високі аркани майже. Е, важко, хтось не згоден абсолютно, абсолютно е, з тими пунктами, які будуть вимагатися. Це може бути, до речі, і Україна, і Росія. І <clears throat> у перемир'ї є підступ. Розумієте? Е, не можу сказати, таке оманливе перемир'я. Е, перемир'я з, па- з пасткою. Е, і тут от я і читав, що, ну, і дивився відео, що говорять про те, що якщо буде перемир'я, то, наприклад, воєнний стан не відмінять, а ситуація цієї в'язниці, вона і буде, ну, дійсно. Ну, дійсно. Тобто воно може бути і все так швидко, причому галопом, галопом. І ми бачимо, що все-таки є, є певний підтекст, є те, що від нас приховано наразі. Не все так чисто з цим перемир'ям, на жаль. Так. Е, дякую, що ви були з нами. Якщо є запитання, звісно, по можливості я буду відповідати. Я читаю всі коментарі. Е, дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся, якщо е, вам подобається наші відео. І ми раді будемо допомогти. Всім дякую, благословенного дня, мирного неба. Бережіть себе та бережіть своїх рідних.